Розглянемо, як ми робимо приклади, коли застосовуємо різні способи розкладання многочленів на множники. Ми візьмемо не самі складні приклади, їх буде 10. Наприклад, ось у нас перший приклад. Зараз, секундочку. Перший приклад такий. 11 m в квадраті відняти 11. Ми застосовуємо способи розкладання на множники, починаючи з винесення спільного множника з дужки. Тобто у нас є винесення спільного множника за дужки, групування і формули. І ми їх у такій послідовності перевіряємо, чи вони підходять, чи ні. Перше. Винесення спільного множника за дужки підходить. Тут є 11, його можна винести за дужки. Виносимо 11. Залишається m в квадраті відняти 1. Спосіб групування, як ми бачимо, не підходить. Спосіб розкладання за формулами скороченого множення підходить, оскільки ось це у нас формула. Значить, ми 11 залишаємо перед дужкою, а оцю формулу розкладаємо, як ми вже вміємо це робити. M квадрат, m додати 1, m відняти 1. Другий приклад. 6а в кубі відняти 6а. Так само спочатку дивимося, чи підходить винесення спільного множника за дужки. Тут так підходить. Виносимо 6а за дужку. В дужці залишається а в квадраті відняти 1. І, як ми бачимо, підходить спосіб за формулою. Так, використовуємо першу формулу, різницю квадратів, тобто 6а залишаємо, а додати 1, а відняти 1. Третій. 5х у кубі мінус 5х y у квадраті. Так само виносимо за дужки 5х, залишається х в квадраті, відняти y в квадраті. Знову застосовуємо формулу х плюс y, х мінус y. Четвертий приклад. 8а в квадраті b в квадраті відняти 72а в квадраті c в квадраті. Так само бачимо, що можемо винести 8а в квадраті за дужку, виносимо, залишається B в квадраті відняти c в квадраті. Так само та сама формула нам підходить. 8а в квадраті, b додати c, b відняти c. Так. Тепер з п'ятого прикладу починаючи, в нас трошечки буде по-іншому, але все одно ми будемо таким самим способом. Да? Спочатку будемо дивитися винесення за дужки, значить, у нас 2х квадраті, додати 24xy, додати 72 y в квадраті. Ми бачимо, що ми можемо винести за дужки двійку, виносимо, в дужках залишається х квадраті, додати 12xy і додати 72 поділено на 2, 36y в квадраті. Двійку залишаємо, а те, що посередині, розписуємо як формулу скороченого множення. 2 помножити на х помножити на 6y, додати 6y у квадраті. Виходить 2, що множиться на х, додати 6y у квадраті. Шостий приклад: мінус 8а в п'ятому степені плюс 8а у кубі мінус 2а. Я зараз здогадуюсь, да? Тобто я не знаю на 100%, але все одно я спробую винести мінус 2а за дужки і подивитися, що в мене залишиться. 4а в четвертому відняти, бачите, оскільки виношу мінус 2а, то у мене відняти 4а в квадраті і додати 1. І ось це в мене формула, я її зараз також розпишу, мінус 2а, а тут в мене 2а в квадраті у квадраті мінус 2 помножене на 2а в квадраті і помножене на 1, і додати 1 в квадраті. Тобто залишилося мінус 2а і у дужках 2а в квадраті відняти 1, і ця дужка в квадраті. Ось такі два приклади. Зберігаю, щоб можна було це також використовувати. Сьомий приклад.
5а в кубі мінус 40b в шостому. Виношу 5 за дужки. В мене залишається а в кубі. Зараз. А, да що ж ти будеш робити? А в кубі. А в кубі відняти 8b в шостому. Так, як ми бачимо, всередині в нас формула кубів. А в кубі відняти 2b в квадраті, яке в кубі. І ми тепер розкладаємо. Тобто у мене перша дужка буде а в кубі відняти 2b в квадраті, а друга дужка буде а зараз не в кубі тут в першій дужці, а просто а. А от у другій дужці а в квадраті додати АБ, 2аб в квадраті і додати 4b в четвертому. Так, восьмий приклад. А в кубі мінус АБ мінус А в квадраті Б додати А в квадраті. Так, і схоже, що я можу винести А з усіх компонентів. Винесу А, в мене залишається А в квадраті мінус Б, мінус АБ додати А. І всередині, як ви бачите, схоже на метод групування. Зараз я згрупую таким чином. А в квадраті додати А, додати мінус Б мінус АБ. А просто переписую. Тепер у дужках всередині з першої дужки ось цієї винесу А, в мене залишиться А плюс 1. А із другої дужки винесу Б, і в мене залишиться 1 плюс А, тобто я також можу поставити А плюс 1. І в мене залишається А плюс 1, А відняти Б. Так. І останні два приклади.
Дев'ятий і десятий. Дев'ятий приклад. А відняти 3b, додати а в квадраті, відняти 9b в квадраті. Він незвичайний. Тут буде спосіб групування, виносити нема чого, але оцей другий компонент, він буде розкладатися не винесенням за дужки, а формулою скороченого множення. Тобто в мене є дужка перша група А відняти 3b, а друга група розкладеться на такі два компоненти А додати 3b і А відняти 3b. І як ми бачимо, тут у нас спільна дужка є. Зверніть увагу, що ця дужка, вона на одиничку множиться, тобто коли ми зараз її винесемо ось цю за дужки, А відняти 3b, в дужках залишиться одиничка плюс А додати 3b. І тепер ми можемо відкрити всі дужки всередині другої дужки. І в нас стане 1 додати А додати 3b у другій дужці. І останній десятий, АС у четвертому відняти С у четвертому мінус АС в квадраті додати С в квадраті. Це також схоже на спосіб групування. Єдине, що спочатку, як ви бачите, можна винести це в квадраті за дужки. АС в квадраті відняти С в квадраті мінус А додати 1. І всередині схоже на спосіб групування. Значить, це в квадраті залишаємо, а тут об'єднуємо. В нас буде АС в квадраті відняти С в квадраті, додати мінус А плюс 1, це в квадраті за дужкою. І з першої дужки знов це в квадраті виноситься, стає А відняти 1, а із другої дужки мінус одиничка виноситься, стає А відняти 1. І тепер у нас залишається це в квадраті, і А відняти 1 виноситься за дужечку. Так. І в дужці залишається це в квадраті відняти 1. І як ви бачите, оце ще за формулою різниці квадратів розкладається також на множник. Це в квадраті, а відняти 1, С додати 1, С відняти 1.